Всім hello, you're watching LingoLama. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі LingoLama, де вивчати англійську цікаво та просто. Сьогодні у нас дуже романтичний випуск, адже я розбираю уривочок із реаліті-шоу The Bachelor, або по-нашому «Холостяк». Я думаю, всі ви знаєте, що це за шоу, бо у нас є наша українська адаптація The Bachelor, називається «Холостяк». Я вибрала три невеличких епізоди для розбору із першої серії найновішого сезону. В першому епізоді наш холостяк Зак представиться, розкаже, чому він на цьому шоу. Для другого епізоду я вибрала, як представляється дівчина. І в третьому епізоді ми подивимось на їх побачення. До речі, цей розбір я випущу у двох відео. Тому, друзі, підписуйтесь та клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити другу частину цього розбіру. Ну що ж, а ми поїхали, дивимось перший уривочок із субтитрами. Let's go!
Hi, my name is Zach. I'm the Bachelor, and <laughs> that is freaking wild. I still feel like this is a dream. I know some people are <laughs> saying, why me? I'm just ready at that point in my life to settle down, find my wife. I'm not here to mess around.
Перший уривочок, я вважаю, буде трішки легший за інші, але в ньому все одно ви побачили декілька цікавих фраз. Тож давайте розберемо все повністю.
Hi, my name is Zach.
І, до речі, я вибачаюсь, я дізналася, що я неправильно написала його ім'я. Треба замість K писати H, тому я вибачаюсь, але сутності не міняє. Hi, my name is Zach. Привіт, мене звати Зак, або моє ім'я Зак. Це доволі стандартна відповідь на питання What's your name? Тобто, яке твоє ім'я? My name is Zach. Моє ім'я Зак.
I'm the Bachelor.
I'm the Bachelor. Я холостяк. Тобто це в нас і є назва шоу.
And <laughs> that is freaking wild.
And that is freaking wild. І це просто шалено. Або це неймовірно. Цікава фраза. Взагалі слово wild має багато значень, але найбільш розповсюджені це, мабуть, шалений або дикий. Ну, дикий в даному випадку не підходить, але він каже, що це просто неймовірно, або в це неможливо повірити, так? Це просто шалено. А ось слово freaking американці використовують, щоб не говорити погане слово, також на букву F. Тому якщо ви не хочете використовувати некоректні слова, то можете заміняти ось це слово на freaking.
I'm the Bachelor, and <laughs> that is freaking wild. I still feel like this is a dream.
I still feel like this is a dream. Можна перекласти як «я й досі почуваюся ніби уві сні», так? Тому що dream – це або сон, або мрія. Але більш дослівним перекладом буде «я досі відчуваю, ніби це сон». Ось так.
I know some people are saying, why me?
I know some people are saying, why me? Я знаю, деякі люди говорять, why me? Чому я?
I'm just ready at that point in my life to settle down.
I'm just really at that point of my life to settle down. Просто я насправді, I'm just really at that point of my life, у тій точці мого життя, to settle down. Що означає settle down? Взагалі пряме значення заспокоїтися. Але якщо мова йде про якусь життєву ситуацію, то це означає почати жити в тому місці, де ви плануєте жити довгий час, і зазвичай зі своїм партнером або партнеркою.
I know some people are saying, why me? I'm just ready at that point in my life to settle down, find my wife.
Так, find my wife – знайти мою дружину. Тобто, як я і сказала, він хоче settle down, знайти собі дружину, так, завести сім'ю.
I'm not here to mess around.
I'm not here to mess around. Я тут не для того, щоб байдикувати або бити байдики. Так, to mess around також цікава фраза, означає або ледарювати, або якось нерозумно поводитися. Але щоб пояснити, що воно означає в контексті, це ніби витрачати час на якісь неважливі речі і без певної мети. Тобто це він каже про те, що він не буде грати в якісь ігри, а хоче вже серйозно знайти якусь дружину собі. Ага, так, на цьому ми послухали Зака. Давайте подивимось його частину без субтитрів.
Hi, my name is Zach. I'm the Bachelor, and <laughs> that is freaking wild. I still feel like this is a dream. I know some people are saying, why me? I'm just ready at that point in my life to settle down, find my wife. I'm not here to mess around.
Так, ну а тепер подивимось, як представляється одна з учасниць. Давайте подивимось її уривочок повністю з субтитрами.
Hi, my name is Catherine. I'm 26 years old and I'm from Tampa, Florida.
I'm a registered nurse. I work in surgical cutaneous oncology. I love my job, but it's hard dating these days. I date for purpose. I'm not dating just to date. I'm dating to find a husband eventually. So watching Zach after the final rose announcement, he looked so handsome. And I was like, oh my God, okay. I thought I was excited before, but now I really, really, really am. Zach is my type. <laughs> He has a really nice smile. And from what I've seen of Zach, he also is someone who is confident and secure with who he is. So I'm very excited to meet Zach.
Так, ну а тепер розберемо за фразами.
Hi, my name is Catherine.
Hi, my name is Catherine. Привіт, мене звати Кетрін. Знову ж таки, стандартно все.
I'm 26 years old and I'm from Tampa, Florida.
I'm 26 years old, мені 26 років, and I'm from Tampa, Florida. І я з Темпи, Флорида. Тобто місто Темпа у штаті Флорида.
I'm a registered nurse.
I'm a registered nurse. Я дипломована медсестра. Бо у них є ще, наприклад, general nurse, це у нас медсестра такого загального профілю. Але не будемо вдаватися в подробиці, тому що у нас тут не медичний канал.
I'm a registered nurse. I work in surgical cutaneous oncology.
Якщо ви почули, навіть вона не змогла одним дублем сказати свою професію.
I work in surgical cutaneous oncology.
I work in surgical cutaneous oncology. Я працюю в хірургічній онкології шкіри. Але не забиваємо собі цими медичними термінами голову і йдемо далі.
I love my job, but it's hard dating these days.
I love my job. Я люблю свою роботу, but it's hard dating these days. Але в ці часи дуже важко зустрічатися. To date означає зустрічатися або ходити на побачення, але часто це слово застосовується, щоб описати процес загалом, тобто від моменту знайомства до, мабуть, одруження. Тож, вона має на увазі, що ось цей весь процес дуже складний. And these days означає в ці дні, тобто зараз в ці часи. Так, тобто я люблю свою роботу, але зустрічатися зараз дуже складно.
I love my job, but it's hard dating these days. I date for purpose. It's hard dating these days.
I date for purpose. Я зустрічаюся або я ходжу на побачення з ціллю, або для цілі, як вона сказала.
I date for purpose. I'm not dating just to date. I'm
I'm not dating just to date. Я не ходжу на побачення просто щоб ходити на побачення.
not dating just to date. I'm dating to find a husband eventually.
I'm dating to find my husband eventually. Я зустрічаюся, або я ходжу на побачення, щоб знайти, так, to find, щоб знайти a husband, чоловіка. І eventually означає врешті-решт або зрештою. Тобто я ходжу на побачення, щоб знайти свого чоловіка врешті-решт.
So watching Zach after the final rose announcement, he looked so handsome. Final rose
So, watching Zach after the final rose announcement. Тож, дивлячись на Зака, Або спостерігаючи за Заком, after the final rose announcement, після оголошення фінальної рози. Я, до речі, не дивилась це шоу ніколи, тому я не знаю, про що вона говорить. Але, можливо, фанати цього шоу допоможуть мені в коментарях, що це за церемонія оголошення останньої троянди, так?
He looked so handsome.
He looked so handsome. Він виглядав так красиво. І, до речі, handsome ми кажемо красивий чоловік. А ось якщо ми хочемо дати комплімент дівчині, ми кажемо pretty. Обидва слова означають те ж саме: красивий або вродливий, але handsome використовуємо для чоловіків, а pretty для жінок.
Watching Zach at after the final rose announcement, he looked so handsome. And I was like, oh my God, okay.
And I was like, oh my God, okay. Ось ця фраза and I was like означає і я типу сказала oh my God, okay. О Боже, окей. Якщо ви послухаєте чиюсь розмовну англійську, вони часто будуть казати and I'm like, і я така типу, і потім пряма мова.
I was like, what the hell are you talking about?
I'm like, dude, what are you doing?
Це не літературний спосіб, але так вони говорять вживу. Тобто, і я така типу oh my God, okay, о Боже, окей.
So handsome. And I was like, oh my God, okay. I thought I was excited before, but now I really, really, really am.
I thought I was excited before. Я думала, що я була схвильована раніше. Ну, excited – це схвильована в позитивному плані. Тобто вона чогось дуже чекала. But now I really, really, really am. Але тепер я дійсно дуже-дуже-дуже схвильована. Вона не сказала цього слова, але ми розуміємо. Тож, я думала, що я була схвильована раніше, але тепер я дійсно схвильована.
And I was like, oh my God, okay. I thought I was excited before, but now I really, really, really am. Zach is my type. <laughs>
Zach is my type. Зак – мій тип. А взагалі ми не часто так кажемо, мається на увазі мій ідеал. Але в будь-якому з цих виразів йде мова про людину з якимись певними якостями, які ви вважаєте привабливими.
He has a really nice smile.
He has a really nice smile. He has, вона так дуже скоротила. He has a really nice smile. He's a really nice smile. В нього дуже гарна посмішка.
And from what I've seen of Zach, he also is someone who is confident.
And from what I've seen of Zach, і з того, що я бачила про Зака, he also is someone who is confident.
Він також є кимось, хто впевнений.
And secure with who he is.
And very secure with who he is означає практично те ж саме, що і confident. Це дуже прямий синонім. Він впевнений у собі. Тобто йому дуже комфортно у своїй шкірі, скажімо так.
So I'm very excited to meet Zach.
So I'm very excited to meet Zach. Тож я з нетерпінням чекаю зустрічі із Заком. І знову ж таки, excited – це таке радісне хвилювання, так, ви дуже чогось чекаєте. І так, а тепер подивимось цей уривочок ще раз без субтитрів.
Hi, my name is Catherine. I'm 26 years old and I'm from Tampa, Florida.
I'm a registered nurse. I work in surgical cutaneous oncology. I love my job, but it's hard dating these days. I date for purpose. I'm not dating just to date. I'm dating to find a husband eventually. So watching Zach after the final rose announcement, he looked so handsome. And I was like, oh my God, okay. I thought I was excited before, but now I really, really, really am. Zach is my type. <laughs> He has a really nice smile. And from what I've seen of Zach, he also is someone who is confident and secure with who he is. So I'm very excited to meet Zach.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Ось такі два уривочка ми розібрали сьогодні. Але я нагадую, що є ще третій уривочок, який ми розберемо в наступному відео. Тож, щоб не пропустити його, тисніть на дзвіночок біля кнопки «Підписатися». З вами я на сьогодні прощаюсь, але ненадовго. Stay safe, keep learning English and bye-bye!